Доброго дня, мої хороші! Сьогодні хочу спекти пиріг. Пиріг дуже легкий, це мій коронний, печу кожного року дуже-дуже багато раз. Зараз я в Туреччині, і хтось з моїх підписників побачив рецепт мого пирога і пішов шквал емоцій. Всі питаються про рецепт. Зараз я в Туреччині, і в мене є ось такі абрикоси, і ми зробимо пиріг з абрикосами. Для нього у мене тільки сто вісімдесят грам муки, п'ять яєць, сто грам е, сливочного масла, е, сто грамів цукру, розпушувач і капелька ванілію. І це ми зараз будемо з вами робити. Ми збиваємо п'ять яєць, але три получиться не п'ять яєць, а получиться два яйця і три жовтка. От білки ми відкладаємо, вони нам знадобляться. Білочки. Угу. Гарні білочки. Є. Три е, білки тут ось, і всі решта в блендері. Тепер у нас сто грам цукру. Ще додаємо пачечку розпушувача сюди. Є. І сто вісімдесят е, муки, сто вісімдесят грамів я вже просіяла муку потрошки. Потрошечки, пару ложечок і починаємо збивати.
А тепер сто грамів масла. І чуть-чуть ванілі. Буквально одну капельку. І так, беремо, у мене тефалова таска, чуть-чуть я її змазала сливочним маслом. Ми отримали ось таку суміш, густенька сметана. І зараз ми її розподіляємо по цілій тасі. І так, ми розподілили. Тепер ми беремо абрикоси. Вони вже давно у нас помиті і ось так розкладаємо. Тісто, якщо чуть-чуть нерівно, ви не переживайте, тому що в духовці воно вже буде ставати так, як йому і хочеться. Ось так. Тепер кладемо на сорок хвилин в духовочку. А тим часом, поки ми готуємо пиріг, ми дамо чуть-чуть лимончику, чуть-чуть до наших білків. Ви пам'ятаєте, три штучки білків ми залишили для нас. <laughs> Тепер іще додамо ложечку ванільного цукру, можна чуть-чуть більше. Все, і збиваємо. Ось так, мої хороші, коли пиріг почти готовий, дивіться, який він гарненький, коричневенький. І тоді ми накладаємо наші білки. І ще на п'ять хвилиночок покладемо, щоб ці білки були гарненькі, щоб вони під, чуть-чуть піджарились, тоді буде дуже круто. Мої хороші, ось пиріг наш готовий. Прикрасили ми так, у нас не виявилося листочків м'яти. У нас вона постійно є. Я дуже люблю, коли він зелений. Ну, маємо те, що маємо.
Ой, який він хорошенький. Угу. Ми обожнюємо такі пироги, мої дорогенькі. Цього літа, дивіться, який він гарний, який він жовтенький, сонячний. Цього літа, мої дорогенькі, я вам спечу ще багато різних ось таких пирогів з різними фруктами.